Як вибрати материнську плату? Привіт! У попередньому відео ми почали розказувати, на що звернути увагу, якщо плануєте вибрати нову материнську плату. Якщо ще не бачили це відео, рекомендую його переглянути. А сьогодні, як і обіцяв, продовжимо цю тему. Почнемо з P C I Express і слотів розширення на материнській платі. P C I Express – це головна високошвидкісна магістраль для G P U та NVMe накопичувачів, карт розширення, мережевих адаптерів тощо. У P C I Express кожне нове покоління майже подвоює швидкість на одну лінію, орієнтовно один гігабайт за секунду у Gen три, два гігабайти за секунду у Gen чотири, чотири гігабайти за секунду у Gen п'ять в кожному напрямку. Але важлива й ширина шини. Відеокарта зазвичай працює на X шістнадцять, NVMe S S D на X чотири. Частина ліній підключена безпосередньо до процесора, інші приходять через чипсет. Їх більше, але з додатковою прослойкою, тож затримки трохи вищі. На платі лінії часто ділять між слотами. Увімкнули один, інший може сповільнитися чи відключитися. Точний сценарій дивіться в схемі розводки або мануалі вашої моделі. Для швидких NVMe та запасу на майбутнє бажано, щоб хоча б один M два працював по P C I Express чотири нуль або п'ять нуль напряму від процесора. Так нижча затримка і стабільніші швидкості. В іграх виграш між P C I Express три нуль X шістнадцять і чотири нуль X шістнадцять зазвичай мінімальний, тож важливіше мати надійне охолодження та стабільну роботу. Перед складанням продумайте, які слоти використаєте зараз і які залишите вільними для апгрейду. Накопичувачі M два, SATA, NVMe. M два – це формат і роз'єм на платі. Усередині може бути як класичний SATA диск, так і NVMe накопичувач. NVMe працює у рази швидше, зазвичай від трьох з половиною до понад семи гігабайт на секунду, залежно від покоління P C I Express. Для порівняння, швидкість SATA – це приблизно п'ятсот п'ятдесят мегабайт на секунду. Варіанти довжин модулів M два ви бачите на екрані. Перші дві цифри – це ширина, тобто двадцять два міліметри, а останні дві – це довжина тридцять, сорок два, вісімдесят, сто десять міліметрів, найпоширеніша – двадцять два, вісімдесят. Важливо сказати, що на багатьох платах слот M два ділить лінії з SATA або P C I Express, тому після встановлення певного NVMe може вимкнутись один SATA-порт, це норма схеми. NVMe гріються та можуть тротлити, тож штатні радіатори і термопрокладки реально допомагають тримати температуру і продуктивність. Варіанти та застосування. NVMe на P C I Express третього, четвертого або п'ятого покоління, системний диск, робочі проекти, ігри, кешування, там, де важливі швидкість і латентність. SATA S S D – бюджетний спосіб розширити сховище, достатньо для офісу, бібліотек фото або музики та менш вимогливих ігор. H D D – підійде під великий архів, медіатеку, резервні копії, потребує доброго корпусного охолодження і віброізоляції. Мережа та модулі безпровідного зв'язку на материнці. Мережеві контролери на материнській платі забезпечують дротову та Wi-Fi або Bluetooth комунікацію.
У мережевих системах на кабельній основі стандартом досі є гігабіт, але порти два з половиною гігабіта вже стали звичними в середньому сегменті, а от десять гігабіт зустрічається переважно у старших платах або через окремі мережеві карти. Для Wi-Fi найважливіше – це покоління стандарту п'ять, шість і вище та робочі діапазони два і чотири, п'ять чи шість гігагерц, ширина каналу та ефективність антен. Часто модуль Wi-Fi та Bluetooth знімний у слоті M два, тож його легко оновити, але перевіряйте драйвери під вашу операційну систему. У більшості випадків інтернет по кабелю надійніший. Для дому та офісу достатньо від одного до двох з половиною гігабіт, а для нас або роботи з великими файлами краще від двох з половиною до десяти гігабіт. Якщо робите ставку на Wi-Fi, беріть плату з сучасним модулем і підтримкою шести гігагерц. Аудіо, U S B та інші інтерфейси материнських плат. Якість звуку та роз'єми напряму визначають комфорт у щоденній роботі. Важливо, який на платі встановлений аудіокодек, як реалізоване екранування доріжок, які підсилювачі стоять на виходах і які саме U S B-порти та внутрішні хедери доступні. У дорожчих моделях звук зазвичай чистіший, завдяки кращим компонентам, окремій аудіозоні та потужнішим підсилювачам для навушників. У U S B важлива не лише кількість роз'ємів, а й їхній тип. Добре, коли є U S B-C і на задній панелі, і на передній у корпусі, це помітно спрощує підключення сучасних пристроїв. Thunderbolt зустрічається рідше і переважно у платах вищого класу або у вигляді окремої карти розширення. Для контент-мейкерів зручніше, коли всі потрібні роз'єми вже вбудовані в саму плату, без додаткових хабів. Перед покупкою варто лише перевірити, чи вистачає внутрішніх U S B-хедерів під ваш корпус, особливо якщо на передній панелі є U S B-C, U E F I, BIOS та сервісні функції. U E F I – це прошивка налаштувань материнської плати. Вона керує стартом системи, дає доступ до параметрів пам'яті і процесора, дозволяє будувати криві роботи вентиляторів і показує температури та напруги в реальному часі. Зручний інтерфейс із пошуком і профілями справді економить час. Один раз підібрали параметри, зберегли на носій і повертаєтеся до них у два кліки. Якщо плануєте апгрейд, корисною є функція BIOS Flashback. Вона дозволяє оновити прошивку навіть без установлених процесора та оперативної пам'яті, а Clear C M O S допоможе швидко скинути невдалі налаштування. Наявність подвійного BIOS додає страховку від збоїв під час оновлення, а дрібні зручності на кшталт експорту профілів на носій чи швидкого вибору диска для завантаження перетворюють рутинні операції на прості дії. На практиці для тих, хто любить тюнінг і регулярні оновлення, важливо мати флешбек або подвійний BIOS, а для тихої та стабільної роботи – гнучкі налаштування вентиляторів і зрозумілий моніторинг. Сумісність із корпусом і блоком живлення. Материнська плата не існує у вакуумі, її можливості залежать від корпуса і блока живлення. Форм-фактор плати має відповідати корпусу, а в компактних S F F корпусах справді важливі буквально міліметри. Потужні процесори потребують продуманого обдуву, тож заздалегідь перевірте, чи є місця під вентилятори та радіатори.
Перед купівлею переконайтеся, що в корпус поміщається ваш кулер і відеокарта. Є кріплення під радіатори, а у блока живлення потрібні роз'єми живлення для процесора. Зазвичай це мінімум вісім пін, для топових вісім плюс чотири або вісім плюс вісім. Зверніть увагу, чи достатньо P C I Express кабелів для відеокарти. Також звірте внутрішні хедери на платі з тим, що потрібно вашому корпусу і периферії, фронтальний U S B-C, кількість роз'ємів для вентиляторів і A R G B підсвітки. І не забудьте про кабель менеджмент. Перевірте, чи вистачить ліній SATA та P C I Express від блоку під усі заплановані накопичувачі та пристрої. Рекомендації вибору материнок за сценаріями. Спершу треба визначитися зі своїм сценарієм: ігри, робота з медіа, компактний тихий комп'ютер чи домашній NAS. Від нього залежить потрібний чипсет, кількість ліній та портів, вимоги до V R M та охолодження. Щоб зорієнтувати, наведу такі сценарії. Ігровий комп'ютер. Дивіться на A M п'ять з B шістсот п'ятдесят або на Intel з B сімсот шістдесят чи H сімсот сімдесят. Потрібен надійний V R M два або три M два, щоб один йшов напряму від процесора. Інтернет на два і п'ять гігабіт та Wi-Fi шостої або шостої E версії. На A M п'ять пам'ять D D R п'ять дає запас на майбутнє. Якщо хочете зекономити, то на L G A тисяча сімсот з D D R чотири теж виходять відмінні збірки. Творчість та робоча станція. Обирайте X-серію для A M п'ять або Z-серію для Intel. Більше ліній і портів, гнучкі налаштування пам'яті, сильний V R M і кілька повноцінних M два. Для великих проєктів корисно мати мережу на два з половиною або десять гігабіт чи вільний слот під карту. Компактний або тихий домашній комп. У маленьких корпусах вирішує охолодження, радіатори V R M, багато роз'ємів для вентиляторів і зручне підведення живлення. Обов'язково перевіряйте висоту кулера та місце під радіатори. У компактних збірках важливий кожен міліметр. Домашній сервер або NAS. Шукайте плати з великою кількістю SATA портів, шість і більше. Інтернет по кабелю на два і п'ять або десять гігабіт, або залишайте P C I Express слот під мережеву карту. У корпусі мають бути місця під трьох з половиною дюймові диски та нормальна вентиляція для H D D і M два, щоб уникнути перегріву і тротлінгу. Типові помилки. Перш ніж купувати плату і складати систему, пропоную короткий список поширених помилок, яких варто уникати. Це збереже бюджет, час і нерви. D D R чотири проти D D R п'ять на L G A тисяча сімсот. Кожна плата або під D D R чотири, або під D D R п'ять – це різні моделі. Модулі несумісні. Завжди перевіряйте тип пам'яті в назві та в специфікації. Поділ ліній. Після встановлення певного M два NVMe може вимкнутися один SATA порт або зменшитися пропускна здатність іншого слота. Це особливість схеми. Плануйте розміщення накопичувачів за інструкцією. Фази заради фаз. Цифра типу чотирнадцять, шістнадцять чи двадцять фаз нічого не гарантує. Важливі якісні силові елементи, великі радіатори і реальні температури V R M.
Е, Корпус і блок живлення. Потужна плата у тісному корпусі зі слабким обдувом і блоком живлення дасть жар, шум і тротлінг. Спершу подбайте про вентиляцію та потрібні кабелі живлення. BIOS і оновлення. Без функції Flashback прошивати під новий процесор складніше. Перевіряйте підтримку вашого процесора і версію BIOS до покупки. Сумісність процесорів. Не всі моделі працюють з коробки. Звіряйтесь зі списком сумісних моделей на сайті виробника. Оперативна пам'ять. Беріть комплекти зі списку сумісності вашої плати. Не змішуйте різні набори і врахуйте висоту радіаторів, щоб не зачепити кулер. Форм-фактор і хедери. Переконайтеся, що корпус підтримує плату потрібного формату, а на платі є необхідні внутрішні роз'єми, фронтальний U S B-C та достатньо роз'ємів для вентиляторів і правильний тип підсвітки п'ять вольт A R G B або дванадцять вольт R G B. Накопичувачі. Не плутайте M два з інтерфейсом SATA і M два з NVMe. Завжди перевіряйте довжину двадцять два вісімдесят чи двадцять два сто десять та наявність радіатора, інакше можливий тротлінг. Мережа. Не кожна плата має два з половиною або десять гігабіт чи Wi-Fi шостої і або сьомої версії. Дивіться точну модель і драйвери під вашу систему. Бюджет. Часто переплачують за зайве або беруть надто базове і потім бракує портів. Обирайте під реальні задачі. Відеовиходи на платі. H D M I або DisplayPort працюють лише якщо у процесора є вбудована графіка. Якщо її немає, потрібна дискретна відеокарта. Короткий чек-лист, як обрати материнку. Почніть із платформи, сокета та типу оперативної пам'яті, це задає рамки всієї збірки. Далі підберіть форм-фактор під ваш корпус і потрібну кількість слотів та портів. Чипсет обирайте за функціями, чи потрібен розгін, скільки ліній і які інтерфейси. Оцініть V R M і охолодження, від них залежить стабільність, тиша та довговічність. Наприкінці звірте конкретну модель на сумісність із корпусом та блоком живлення. От і все. Наостанок додам, що ми в EServer регулярно оновлюємо наявність сучасних материнок, тож завжди можна підібрати плату під конкретні задачі, бюджет і корпус.